Слава Україні! Слава українській нації! Тебе вітає Джонні, друже. Сьогодні у нас сьома місія австрійської кампанії, яка має назву СІЛЕЗІЯ. У 1741 році спалахнула війна за австрійську спадщину. Суперниками Австрії були союзні Пруссія, Іспанія, Франція та Швеція. А її союзниками Англія, Нідерланди, а пізніше Московія. Противники боролись за частину австрійських володінь. Після смерті імператора Карла країну успадкувала його донька Марія Терезія, оскільки спадкоємника чоловічої статі не було. Фрідріх несподівано вторгся в Сілезію і зайняв її. Ваше завдання – покинути фортецю Нейсе і перекрити шлях пруським військам. Пруська піхота і артилерія значно переважають вас чисельністю. На жаль, якихось історичних відповідників, історичних фактів ось події цієї місії я не знайшов. Якщо ви володієте відповідною інформацією, щось знаєте краще, ніж Джонні, або знайшли, тобто поділіться цим в коментарі, мені реально дуже цікаво. Ну що, а ми почнемо? Так, стоп. Джонні не пояснив, що відбувається взагалі на мапі. Ми зараз знаходимося на території фортеці Нейсе, де відбувались події минулого разу, але вже не буде там пруського такого містечка, пруського табору. Буде дві невеличкі пруські армії, два невеличких загони, які будуть рухатись з півночі на південь. Вони супроводжують гаубиці. Наша задача не допустити проходженню гаубиць до північного кордону нашої мапи, тобто, щоб вони не дійшли до самого низу мапи. Якщо вони доходять, місія провалена. Складність полягає в тому, що ці дві невеличкі армії, вони рухаються одночасно. І ми в'язуємось з ними в бій майже одночасно. Неможливо знищити спочатку одну, а потім іншу. В будь-якому разі нам доводиться плюс-мінус в якийсь період гри воювати одночасно із однією армією, і з іншою. І саме в цьому, я гадаю, полягає складність. Ну, один із етапів складності. Якось так. Якось так. Поїхали, поїхали. Краще вже наочно покажу. Наші кавалерійські частини повідомляють про наближення ворога. Ймовірно, прусаки намагаються підійти до фортеці з двох сторін. Ви повинні перекрити їм шлях і знищити їхні гаубиці. Так, ну а ми поїхали. Необхідно знищити усі стіни, також активувати покращення багатостволки в академії, знищити стіни, дерев'яні, каменні і відправити селян відправити нагору, там, де були золоті шахти у минулій місії, вони там залишились. Зараз, о, вже готова багатостволка, давайте відправимо її.
Відправимо її на цей фланг. Користуватись будемо тільки однією багатостволкою для проходження цієї місії, на мою думку. На мою думку, ну і практика це доказала, тому що нам необхідно десь 20 селян у шахтах, у золотих шахтах, копальнях. Тобто ми маємо одну шахту, ми її покращили і дві зараз займемо. Паралельно розподіляємо наші війська по флангам. На лівий фланг беремо такий більш потужну армію, тому що на правому фланзі в нас буде багатостволка. О, також точно, точно забув побудувати пікінерів. Так, от за цей транспортник іноді забуваю. Угу. Ну і на даний момент, ось зараз вже, по суті, можна починати розслабон. Тобто можемо займатися всякою дурнею. Ой, за шахти забув. Тобто зараз нам, по суті, треба дочекатись ворога і трошечки поділити нашу армію. Заповнити шахти до кінця. Як бачите, золото вже на нулі. Багатостволку треба брати на самому старті і покращувати шахту також. Місія дуже швидка, тому я, напевно, зроблю два варіанти проходження. Не знаю, подивимось. Подивимось. О, нам відправили в підкріплення загін гусарів. Від рівня складності <laughs> залежить, скільки нам цих гусарів відправлять, але особисто мені вони потрібні не були. Взагалі. Тобто, я гадаю, в цих гусарах задум такий, що ми маємо відволікти військо і просто захопити ці гаубиці, але це доволі, доволі складно, на мою думку. Чому багатостволку відправив на правий фланг, а не на лівий? Перше, тому що до правого флангу їй їхати ближче, а вона довго вдосконалюється, довго будується, довго переміщається, і саме правий фланг ближчий для неї, аніж лівий. Хоча можна було, в принципі, заморочитись і навіть спробувати зіграти через дві багатостволки. Та я вже, чесно кажучи, ну якщо і так все виходить, навіщо платити більше? Так. Варто, напевно, все-таки було бити стрільців. Ось ці пруські мушкетери 18 століття – це третій по силі юніт у грі, на мою думку. На мою думку, так. Нам сказали, що ворог вже дуже близько дістався до кордону. Та що ж таке? От саме... Давай, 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 давай. Ой, як добре, ой, як добре. Майже розбили 36 цих стрільців, але тут ще багато, багато гренадерів. Як бачите, гра в нас складається таким чином, що ми починаємо бійку на лівому фланзі і потім продовжуємо її на правому, коли на лівому вже, так би мовити, більша частина ворожих військ знищена.
Це дуже, дуже добре, тому що на початку, коли я намагався пройти декілька разів цю місію, мені доводилось... Ну, я сам собі таку ситуацію створював, що доводилось битись одночасно на двох флангах, і це було не ефективно. А оце погано. Це точно. Я гадаю, якщо ми зараз пройдемо, точно буде другий варіант з працюючою багатостволкою. <laughs> Ні, як бачите, лівий фланг ми вже знищили. На мінімапі там вже майже нікого не залишилось, а ось тут доволі небезпечна ситуація, тому що перебити наших пікінерів ворогу взагалі не складає проблеми, він просто не йде в атаку. Ну, до речі, той самий момент, коли все-таки гусари нам знадобились. Я гадаю, хлопці з лівого флангу не встигнуть сюди до нас. Хоча вже наче і немає якоїсь такої необхідності в них. Так, ми і тут зараз перемогли. Як бачите, доволі легко. По ресурсам золото дуже слабко, дуже довго, але йде в плюс. Вугілля, я що, не загнав туди робі... Ні, загнав. Потроху підвищується. Як бачите, по вугіллю ми виходимо в нуль. По їжі взагалі жах. По їжі йдемо в мінус, до речі, можна було покращити, ну вже немає сенсу. Тобто цей фланг ми виграємо саме за рахунок того, що сюди відправляємо дуже багато пікінерів 18 століття. Хоча, в принципі, я гадаю, якщо гарно зіграти багатостволкою, от аби в нас був один фланг, то одною багатостволкою можна було б без проблем, в принципі, розіграти усю ворожу армію. Ворог має гаубиці, а гаубиці повільні, стріляють дуже рідко, ядро летить дуже довго, тобто ми могли б просто бавитись під час пострілу гаубиці, так би мовити, починати рухати нашу багатостволку. Рухати багатостволку і, в принципі, він нам нічого не зміг би зробити. Ну, перемога. Перемога. Давайте ще один варіант спробуємо зробити проходження, але вже з активною багатостволкою. Так, в нас другий варіант. Робимо, по суті, все те саме. Робимо, по суті, все те саме, але вже маю на меті саме за допомогою багатостволки розбити ворожу армію. Так, шахти покращуємо. Треба було відразу цих хлопців відправити туди. І відразу на швидкі клавіші назначаю війська, тобто лівий, правий фланг для зручності, щоб потім не обирати.
Так, за допомогою клавіші J розпускаємо наші підрозділи. За цей десант не забуваємо, він доволі незручний. До речі, якщо ми знищили всю артилерію, наприклад, артилерія, навіть коли ми її не використовуємо, вона в нас потребує ресурсів на утримання її. Якщо знищити всю артилерію, то ми мали б змогу побудувати дві багатостволки без проблем, без втрат по золоту, по цим по апгрейдам, але, ну, по-перше, все-таки я вважаю, що друга не потрібна, тому що на лівому фланзі попереду йде хоч і невеличка кількість, але там йдуть ворожі кірасири. Їх там з 10-20 штук, але вони мають броню, їх невеличка кількість, але це все одно для нас, для наших багатостволок буде така деяка проблема, деякий стрес, і ми не можемо одночасно контролювати два фланги. Ну, просто я вважаю, що саме краще зіграти через одну багатостволку, через правий фланг. Тобто ми маємо декілька таких, знову це підкріплення, ми маємо декілька таких причин. Так, тут ще будують. Бачите, не вистачає саме цієї шахти. Так дуже-дуже повільно йде в плюс золото. А нам треба щоб швидше, тому що під час стрільби артилерія також використовує в нас золото. Нам треба от саме 20 селян, про що я казав у минулому варіанті проходження цієї місії. Отут також треба не завтикати, підтягнути артилерію так поближче, тому що декілька разів у мене була така ситуація, що я просто гарматами стояв позаду і розстрілював своє поселення, тому що будинки заважали летіти гарматним ядрам по ворогу. Просто знищував своє поселення і ще не міг зрозуміти, що насправді відбувається. Он, бачите, он за цих кирасирів я й казав. Тобто багатостволка тут може почати трошечки стресувати, крутитись і навіть пошкодити випадково наших воїнів, якщо кірасири зайдуть далеко. Хоча все одно це такий малоймовірний варіант, тому що ми маємо тут довкола багато стрільців, та все одно ми ризикувати не будемо. Десант не встигає, Джоні. Давай хоча б гармати збережемо. Так, багатостволка. Зараз вона почне бити мою армію. Так, головне не провтикати той момент, коли вона під'їде. Нам треба ще й тут розібратись. О, тут картечу було б добре. Ану, ану, давай. Є! Це воно. Дуже добре. І давай, давай. А, трошечки не туди ядра летіли. Я гадав, вони полетять у ту купу гренадерів чомусь. Так, добре. Дуже добре. В принципі, ось зараз ми могли б стріляти навіть за спинами наших пікінерів, тому що пікінери отримували б мінімальну шкоду, вони в обладунках, а пікінери 18 століття ворожі, вони все одно падали б Ну, багатостволка їх так само косила б, як і це мало бути. Ну, як бачите, все. Лівий фланг вже наш. В принципі, можна це військо відправити в атаку. І ось тут. Отак от. Отак от це має бути смачно, і мої воїни мені самі ж таки заважають. Так, жахливий контроль вийшов в мене. Ситуація незручна вдалась. Так, випала дуже незручна. Оп-оп-оп-оп, тікаймо. Пізно, пізно зреагував, коли побачив постріл гаубиці. Ну, якось так. Тобто не мають навіть шансу підійти не мають. Це до одної, а аби в мене їх було дві. Одна трошечки попереду, інша збоку позаду. Щоб не наносили шкоду. Давай вперед, а знову а ні, вижила, пощастило. На гаубиці доволі косі. Хоча мають дуже серйозну... Наносять дуже серйозну шкоду, якщо залітає ядро прямим влученням. Ну і це в нас перемога. Постав подобайку, друже, якщо тобі сподобалось. <laughs> Ми вийшли на голод. Жах. Протисни вподобаєчку. Слава Україні, друже. Та що там ми не можемо... О, вже добили. Слава Україні. До зустрічі. Бережіть себе.